Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл. І сьогодні ми будемо грати у F C Mobile, а точніше, не просто грати, а в нас буде новий центральний півзахисник у команді. Я хочу його замінити на Кроса. Звісно, Крос — це легенда, але ми замінимо на іншу людину. Тому що Крос вже, ну, такий, ну, не швидкісний, в нього, в нього швидкість, ну, взагалі така собі. сто три, ну, це, і це він прокачаний дуже. От, тому не дуже. Е, ось, тому і я хочу, я подивився, які топові центральні півзахисники, і з таких, що мені зараз вистачає монет, а в мене зараз двісті двадцять шість мільйонів, мені підходить оцей от Кайт, Куайт, Куайт. Це нідерландець, ми купимо його ось цю от картку. Е, давайте оцю от черв-, червоненьку карточку рангову. Давайте, м, це майже максимально, але не максимально. Давайте мінімальну ціну зараз я за нього. Я хочу його за мінімальну, на мі-, за мінімальну ціну купити. І зараз подивимось, що із цього вийде. І, друзі, я почекав десь п'ять хвилин ем, і вирішив змінити ціну двісті п'ятнадцять мільйонів. І в мене вона купилася. З-, зробив більше ціну. Ось, і почекав двадцять хвилин, і, е, цей кайт вже кайт. <laughs> Квайт вже мій. Ось дивіться, ми його замість Кроса ось, ось сюди ось будемо ставити. Давайте я його спочатку протренирую. І, друзі, після того, як його натренував, цього квайта, як його я м, ранги йому вкачав, е, ні, е, ті, е, очки навиків, він в мене, ну, якщо ще один ранг, м, йому прокачати і, е, і ще і прокачати очко навиком, то він може грати вже на позиції правого вінгера і правого півзахисника. Тому, друзі, це дуже круто. Ну, ось дивіться, я його, на, на, наприклад, зараз ставлю на позицію правого вінгера, в нього так рейтинг сто четвертий, а так буде всього лиш на один менше, сто третій. Ну, погодьтесь, друзі, це ж дуже класно. Давайте зараз, друзі, зайдемо у рівну гру, щоб його протестувати. Так, і давайте, ось дивіться, наш Клайд. Давайте зараз. Мені що в ньому подобається, що в нього є фінт еластико. Ось зараз ми не можемо Хонда ввести, ай. Загубили все-таки м'яч, але він і в обороні дуже добрий. Опа, перехватик, давайте. Давайте. Зараз на Беркампі. Ну, в соло не пройшли.
Бергкамп. Куайт. Розворот і бий. Ай! Ну, якщо можна було удари покращити, я б удари покращив. Ну, тому що такі собі удари. Звісно, давайте. Ай, є там. Опа. А тут, давайте. Треба пресингувати. Ой, тут фол, тут фол. Ну. Перший тайм, поки я веду, моя команда веде у рахунку один нуль. Опача, друзі, Клайт заробляє пенальті на вісімдесят п'ятій хвилині, і його буде бити Букайо Сака, але щось він не попадає у ворота. Але суперник знущається з мене. Ну, ми зараз з нього познущаємося теж. Ну, ми, я над ним про... не буду знущатися. Познущається над ним те, що він програє. Ось. Тому що вже не вистачає часу. Ну, тому, ну, пенальті то мені вже нічого не означало. І все. Ну все, ну що, Дізи мені показує, я перемагаю перший, перший матч з Клайтом. І давайте, друзі, зіграємо ще у В С атаку. У В С атаці, чесно, ну, центральні півзахисники зрідка з'являються, але все одно давайте зіграємо. Так, давайте, простріл, Холланд! один нуль поки що, давайте, Ніко Вільямс. Давайте проти Канаваро. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я думав, я м'яч загублю, але ні. Ай, Канаваро мене зустрів. З хлібом сіллю, <laughs> як то кажуть. Так, опа, знову ж, точніше, не знову, а штрафний! Від захисника м'яч просто від рикошетів. О, там і Квайт з'явився, але все одно ми віддали. На Ніко Вільямса, Ніко Вільямса на Холланда. Роберто Карлос там. Давайте ось такий от простріл на Холланда. Холланд завершає. І так, давайте. Кафушечка на Холланда. Гол. Гол. Так, давайте ще раз. Букайо Сака. Букайо Сака. Забиваємо. шість чотири поки що. Холланд, давайте. Просто як Чех рятує. І знову Куайт, і знову подача, і знову по... не дуже. Знову Канаваро. Ай, знову шість п'ять, треба забивати, а то ми зараз можемо так, так і програти.
Як в поперечку! М'яч попав. Холланд! Забиваємо. Давай, не забий, не забий, будь ласка, да! Ми перемагаємо. Але що це було від Холланда поперечка? Він мені нерви так потріпав. Так, друзі, і на цьому я буду закінчувати відео. Ем, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі.